Сьогодні я Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Ігра називається Roblox. Спочатку ми рубаємо два дерева. Мені тут допомагає Фіокт. Якийсь фіокт. Беремо ми три штучки дерева. Взяли. Ти мене вкрав. Предатель из Among Us. Ми знайшли предателя из Among Us. Ты предатель из Among Us. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Короче, з 9 ударів ламається дерево, якщо з другом. Ну, не з 9, просто він рано пішов. Короче, з 13 одному, якщо ламати це дерево таким топориком, дерево ламається з 13 ударів. Садимо ми тут росточок. Так, там є сундучела. <clears throat> Беремо ми того, тобто не беремо, а зараз відкриємо ми того сундучела. Блін, вовк, треба обійти того вовка. Обійшли ми вовка. І зараз ми будемо відкривати там зимній біом. Прикольно. <clears throat> Блін, наша ж карта не скрафтена. Потім скрафтимо. Так, сундучок. І нам випадає і копьё. Тож нормально. Так, ідемо ми до костра. <clears throat> Ідемо, ідемо, ідемо. Думаю, карту вже скрафтять за мене. Же ж так? Не так чи що? Ну, ти ж за мене скрафтиш карту? Я так думаю, що да. Я так поняв, що ні. Блін, а ще ж костер тратиться. Так, а в мене ще ж топорик. Ну, плохой такой. Зараз у нас костер потухне. Ще ми на крані того, щоб костер потух. Так. Не тушись. Не тушись. Не тушись. Не тушись. Костер, не тушись. Не тушись. О, вже карту за мене скрафтили. Фух. Так, у нас де тут сундучок? Там є сундучок. У нас є там сундучок, ідемо ми залутаємо того сундучка. А вот і сундучок. Простенький сундучок, конечно. Ну, тож нормально. Так, у мене фонарика нема. На жаль, нема. Так, і нам випадає і. Ще не випадає, і нам випадає і.
Фонарик. Ну, тоже, в принципі, нормально. Хоча краще б револьверні патрони чи або револьвер. Ну, револьвер. Револьверні одні патрони тут не падають, лучше б револьвер. Так, або топорик, або хороший мішок. Йдемо ми до вогня. Де ми? Тут ми. Так, ми сюди закидуємо залізо. Блін, чого в нас тут так мало дерева? Надо буде нам <clears throat> вон отсюда. Вон! Сразу забоявся мене. Де тут дерева ростуть? Во одне дерево. Зрубаємо ми його. Так, рубаємо, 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 рубаємо. Можете ви подивитися, у мене виходило таке відео на каналі 20 на 20 хвилин. Воно вийшло дуже круте. Ви можете його подивитись. Також ставте лайк, підписуйтеся. Це ж, ну, якісь там, не пам'ятаю, яке вже відео. Так, рубаємо ми дерево. У нас дуже мало всього. Так, рубаємо, рубаємо, рубаємо. Зрубаємо ми тоє дерево. Так, йдемо сюди і закидаємо в костер. Закидуємо і все. Йдемо ми ще порубаємо, може. А може, ми туди сундучок залутаємо. А це там домик. О! О! Дерево, нормально. Посадимо тут ми дерево. О, у нас тут домик є. Так. Блін. Надо тут трохи відійти. Я там вообще лутався? Вроде бы. Да чи ні? Ні, я там не лутався. О, два, якраз два сундучка. О, револьвер. О, нормально, нормально. Револьверчик випав. Тепер мені, в принципі, треба тільки одне. О, радіо, уголь. Беремо ми радіо старе. І уголь. Відкриваємо. А тут падає винтовка з такого сундучка. Наверно, да. О, топорик. Нормально. Нормально. Угольочок. І йдемо ми додому.
Так, там дівчинка залутає чи не залутає? Зараз подивимось, залутає вона чи не. Так, ти все там забрала? Бо я таки що не все забираюсь. Вроде бы все. Так, ідемо ми до костра, <clears throat> закидаємо ми туди два угля і металолом закидаємо. Ну, не в костер металолом. О, тут кучу дерева. В принципі, можна його туди закинути. Так, сюди закидаємо уголь. Оп. А уголь неплохо так дає. Спочатку. Так. Радіо теж закидаємо. У нас тепер 8 металолому, неплохо. Так, сюди дерево. Сюди теж дерево. Сюди теж дерево. Так, нам треба 5 дерева. Де я тут бачив? О, тут лишається 5 дерева. О, кучу можна, в принципі, посадити. Спочатку посадимо, а потім дерева. Бревна візьмемо. Так, на це місце, на це саме місце. Так, ще де є росточки? Тут є росточок. Садимо ми близько. І ще в нас є там росточок. О, і тут два. У нас куча дерев виросте. І кучу бревен у нас ще є. Так, садимо. Фонарик беремо. Так, включаємо фонарик. Ось ще в нас тут є. Садимо ми тоє. Посадили. Як це? Або посадили. Так, далі ми беремо 5 дерева. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чекай, на 4, 5. І закидаємо ми туди. Сюди в дробілку. Закинули. Крафтимо ми новий верстачок. А, верстачок вже зробили. Типа bed. Ліжко зробимо жовте. Зробили ми ліжко. Дальше. А, у нас є кучу дерева. О, у нас ще тут чуть-чуть виросло. Так, во в мене ліхтарик. О, тут дерево є. Так, беремо ми 5 штучок теж. То, що у нас максимум влізає 5 штучок. Влізає 5 штучок. О, тут ж є росточок. Посадимо ми його там. Так, фонаричок. І садимо теж. Так, в мене тут дерево є. В принципі, можемо сюди 5 штучок закинути. Так, закинули ми. Далі, далі, далі. Далі ми Що далі робимо? Де ще дерево? Вот тут ще є дерево. Так. Беремо ми дерево. Так, далі ще беремо ми дерево. Взяли ми ще дерево 5 штучок. І йдемо, возвращаємось. Так, у нас зараз який огонь, який level огня? Третій. Закинемо ми тут сюди 5 штучок. Так, далі йдемо ми куди? Малого, малого спасемо. О, ще один листочок. В принципі, ще туди можна закинути. У нас буде стільки дерев рости. Офигеть. О, вже чуть-чуть підросли дерева. Садимо. Так, ідемо малого спасати. Вже його тут пішли спасати. Так. В той стороні малой? Да, в той. О, <clears throat> вже тут вовків всіх зачистили. Так, коп'є. Коп'єм знищили ми їх. Бери ключик і відкривай. Нащо тобі те м'ясо? Потім по путі назад візьмемо м'ясо. Ну ладно, я візьму ключик. Не хочеш, як хочеш. Так, відкриваємо ми. І йдемо ми. Ти поки що, в принципі, можеш малого спасти. Так, ти спасла у нас малого. Ну, не спасла. Ну, типа, забрала малого. Так, відкриваємо сундучок. І нас падає. <clears throat> І в нас каністра. О, револьверний патрон. Стоп. Так це не в мене каністра, це в неї каністра. Ну, в принципі, каністру теж можемо забрати. Так, я там положу туди револьвер. Вдруг комусь понадобиться. А, його я не можу сюди. Сюди я його не можу. Так, ідемо ми його туди положимо. Ідемо, ідемо. У нас тут що? Шкура вовка нам не надо. Шкура вовка нам не надо. Оп, металолом. Так, взяли ми металолом ще плюс. Так, ідемо ми туди покладемо. А, у нас є тільки двоє. <clears throat> А в неї теж є револьвер. О, дадемо ми малому револьвер. Сюди покладемо ми. Сюди ми йому поклали револьвер. Хай вчиться. На що ти забрала в нього револьвер?
Хай там буде. Хай навчиться револьвером пользуватись малой. На всякий случай хай навчиться. Так, у нас є 10 дерева, це ж, в принципі, нормально. Сюди закидаємо. І сюди ще плюс каністру закидаємо. О, майже, майже, майже. Так. Що ми, в принципі, можемо це прокачати? Ну, тобто не прокачати. Ми не можемо це зараз купити. Це я не хочу купляти. Огород. Маленький огород я не хочу купляти. Так, у нас хватає на компас. Тільки компас, в принципі, нам не надо. А в принципі, і надо. Ну, наскільки є? 4 штучок. В принципі, можемо капкани. Хоча нам тільки на один хватить. У нас є. Блін, я їсти хочу. Якщо що, я за кадром, ну, це. Дизлайки не ставте, я случайно за кадром бекнув. Це нічого страшного, наверное. Так. Жаримо ми і їмо. Жаримо ми і їмо. Так, зараз пожаримо, їмо. Жаримо і їмо. Зараз теж пожаримо і з'їмо. Ні, це ми не будемо їсти, ось так багато дає, ось це ми з'їмо. У мене все є, у мене full. Їда в мене, їжа в мене full. Компас скрафтили. Ну, в принципі, теж нормально. Так, може, підемо ми другого малого спасати? Де він? Чекай, не туди нажав. Тут у нас цей малий йде. В ту сторону 653 метри. А вот так. Десь там малой. Блін, дощ на зло. На зло нам пішов дощ. Ну, блін, як на зло? Просто на зло. Там малой у нас. А, у нас є ж компас у нас є. Стоп, а там ж вона бачила? Там поки що, наверное, нам надо карту. Ну, не карту. Прокачати нам надо карту, щоб малого спасти. Так, в нас поки що день. Так, ну, в принципі, на такої забавній нотці можна завершати цей відеоролик. Мені здається, що вам цей відеоролик понравився. І всім bye-bye!